Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Honda X-NV 2019 року в білому перламутрі. Дуже прикольна автівка. Дивіться, комбінований салончик такого кольору. Це космічний корабль. Подивіться вставки. Так все виглядає. Є клімат, великий екранчик, дверні карти. Прикольна текстура. Задній ряд як новий. Доволі високий кліренс в неї. Можна проїхати там, де хочеться, не думати, що буде з дніщем. Так він, є парктроніки, є камера заднього огляду. Така от оптика. Так, все виглядає прикольно. Так, це 19 рік. Ціна в неї 16,5. Дуже прикольна міська автівка. Та, в принципі, це буде економічно. Як ви розумієте, це електрика. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольно. Honda X-NV. Всім до зустрічі, Грушевського, 15А, місто Одеса.